Привіт, я Аня! Сьогодні ми з друзями вирішили посадити зимовий город. Але ж у нас немає насіння. Що робити? Де його взяти? Ну що ж, ходіть у магазин. Ось скільки тут всього. І картопля, і цибуля, та і насіння. Гляньте, скільки в мене багато грошей. Висіваємо насіння перцю, помідорів і капусти. А тепер ми готуємо теплі грядки для майбутніх рослин. Ми поклали картон. Перегній листя і трави. А ще наламали дрібний гілочок. А потім Тетяна Сергіївна посипала все чорним ґрунтом. Грядки для посіву готові. Висіваємо насіння майбутніх рослин. Робота на городі кипить!
А ось і з'явилися перші сходи. А тепер я відкрию секрет наших грядок. Вони незвичайні. Перша грядка стручків і пузатиків. На ній ростуть кабачки, дині і зелений горох. Друга грядка, поглядайте. На мене дивиться перець, помідори і капуста. А ще у нас є грядка щипалочка. Там можна нарвати листя салату, петрушки, окропу і пекучої цибулі. На грядці хованці від мене заховалась картопля, буряк і морква. Остання грядка довгунців. На ній росте моя улюблена кукурудза і маленькі огірочки. А ви помітили, які в нас є квітники? Там ростуть червоні сальвії, пухнасті айстри, українські мальви, декоративні соняшники, барвисті майори і мої улюблені чорнобривці. І чого ви тут розсілися? У мене робота кипить. Мені потрібна ваша допомога. Гайда зі мною городину збирати. Ходіть. Вау, вау.
О, скільки тут вродило! Роботи не початий край. Спочатку будемо копати картоплю. Це капуста. В неї такі листочки. Її додають в суп, борщ, до салата і все готово. Я бачу кабачки. Які зелені, то хай ростуть. Які жовті, то ми їх збираємо. Буряк! Буряк! Вікторівна, дивіться, що я назбирала. Ходіть, пошукаємо кукурудзу. Дякую осені за щедрий урожай. Зиму є з чим зимувати. Але в нас є не тільки город, а й метеостанція. Халабуда з квасолею, світлячковий будинок з багаторічними рослинами, готель для комах. А зараз ми будемо проводити дуже цікаві досліди. Сьогодні ми будемо тут робити танцюючу кукурудзу. Для цього нам потрібна вода, кукурудза, сода і оцет. Дівчата, починаємо працювати.
А ви знаєте, що ми побачили у кабачку? Насіння. А тут ми проводимо досліди з помідорами. Батьки, як справжні малята, працювали завзято. Робили справжні шедеври з гарбуза. Погляньте, які гарні лялечки з кукурудзи. Ми з друзями виготовили лавандове мило. А щоб краще спалося, ось вам аромамішечки. Разом з мамами ми оздобили фоторамки квітами. В художній студії ми, як справжні художники, створили картину «Квіткова галявина». Також гарні квіти вийшли з насіння кабачка.
Різнокольорові квіти розцвіли у вазі. Наші ручки вправно вміють штампувати кукурудзу. Сіяли і висаджували, і поливали, і доглядали, і збирали урожай. А завершилися наші турботи веселим святом урожаю.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми
Мене, дівчиноньку, я струнка і кошеля два. Буду тобі для забави.
Ні морквиця не годиться, бо худа і жовтолиця, та й ще й хвалишся собою і пишаєшся красою.
Не худая, а струнка, йду за пана буряка.
Я буряк солодкий, по бордові маю боки, і борщем всіх пригощаю, і салати прикрашаю.
Картоплина підкотилась, гарбузові поклонилась. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита. У роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш в платтячку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника.
Ой, гострі зубці, мов борідка корінці, довгі стріли пускають та нікого не лякають.
Капустина засипалась, і грядочці осталась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможна господиня. Хустинок є повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не вмієш працювати, лиш одну роботу знаєш, кожен день хустки міняєш.
Ти, гарбуз, мене смієшся, а пан горох круг мене в'ється. Для горох із мене діти добре можна
Суп зварити. А коли я молодий, то смакує всім селом.
Жовта диня на озоні потягнулася просоня.
Ой, гарбузе, гарбузе, візьми мене, дівчиноньку, золотиста я схожа. І на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну, буде мені господиня, золотиста кругла диня. Один, два, три, почали!
Яблука із гілочки, сливи, груші, діжечки, вітамінів повно клас, бо врожай чудовий в нас. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Я вже біжу до нових пригод, а ви не сумуйте. До зустрічі, друзі!